Чотири етапи адаптації, через які проходять усі переселенці. Ми сьогодні будемо говорити про них. Це так звана крива адаптація, яку розробив канадський антрополог. Так, зараз скажу його ім'я. Калерво Оберг. Він дослідив, описав їх у своїх наукових роботах. І, що цікаво, коли я готувала цей матеріал, я зрозуміла, що е, я реально пройшла всі ті етапи, про які буде йти мова. Чому це важливо? Якщо ви застрягли на якомусь з етапів, є ризик того, що у вас можуть почати розвиватися депресія, апатія, агресія, проблеми зі здоров'ям. Одним словом, давайте пройдемося по всіх етапах і зрозуміємо, які там є небезпеки і як ці небезпеки ми можемо разом подолати, аби, ну, власне, покращити якість свого життя як людей, які не можуть тимчасово жити своє життя вдома, бо Росія забрала в нас цей шанс. Це проект «Всі свої». Власне, на цьому ютуб-каналі ми збираємо корисну інформацію для людей, які не живуть вдома через агресію Росії. Мене звати Лєра Широкова. Я, до речі, не була вдома вже один рік і один місяць, тому для вас, як для себе, підбираю інформацію. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, будь ласка, не забудьте натиснути, аби в першу чергу отримувати інформацію про нові випуски. Почнемо з першого етапу адаптації. Він найприємніший, його називають дослідники туристичним. Це момент, коли найгірші страхи і небезпеки позаду. Ви опинилися там, де безпечно, ви можете там спати, вам є повне розуміння, що ви будете завтра їсти, де ви будете завтра ночувати, і ви хочете відімкнутися від цієї реальності і розслабитися, умовно видихнути, перестати боятися за своє життя, заспокоїтися. На цьому етапі люди відчувають ейфорію, полегшення, вони відчувають радість. Це виглядає дивно, бо ти наче щойно бачив обличчя смерті, тобі було дуже страшно, страшно, і ось ти потрапив на нове місце, і фух, тобі добре, нарешті, все зрозуміло. Отут живем, ракети не літають, можна заспокоїтися. Туристичний етап триває від кількох днів до місяця, у кожної людини по-своєму, і він триває, аж доки не розпочнеться другий. Найкращим маркером початку другого етапу є роздратування. Другий етап називається розчарування. Ви побачили, що життя в безпеці можливе, але ви бачите, наскільки інакше воно, наскільки складно вам доведеться для того, аби стати повноцінною частиною цієї нової системи, в якій ви опинилися. Ви бачите, що ваш нинішній побут суттєво відрізняється від того, до чого ви звикли. Ви бачите, що вам треба отримати якісь нові навички чи скіли для того, щоб повноцінно продовжувати жити. Наприклад, ви не знаєте мову, то не можете влаштуватися на роботу, або е, ви жили у прекрасному будинку, а тепер живете в чотирьох в маленькій кімнаті. Ви розумієте, який великий обсяг роботи потрібно проробити, аби повноцінно відчути себе в комфорті.
Ви заступаєте на марафон, і через то у вас апатія, розгубленість і роздратування. Ви постійно порівнюєте, ви постійно згадуєте, а там було краще, а то було інакше, а я цього не хотів, я цього не обирала. Для мене це особисто проявлялося в тому, що мене шалено дратували душі. В мене вдома був дуже зручний душ, і кожен раз, коли я вставала в ванну, хоча начебто все добре, я живу в безпеці і все прекрасно, але я відкриваю воду, вона обов'язково не тої температури, яку ти очікуєш, кран обов'язково працює не так, як ти очікуєш, і ванна в цілому виглядає геть не так, як моя рідна ванна. І в цей момент, коли я відкривала воду, відчуття того, що в мене більше немає дому, повністю мене поглинало. І оце точка концентрації невдоволенням від переїзду через війну, вона в мене була в душі. Я дуже болісно переживала ці моменти, бо мій душ вдома був ідеальним. Якщо ви побачили, що такі дрібниці побутові здатні вас психологічно розідрати на шмаття, це означає, що ви на другому етапі цієї адаптації. Можете в коментарях поділитися, якщо у вас є настрій і бажання, що для вас стало цим маркером, на що ви звертали увагу, за чим сумували найдужче. Що важливо знати про другий етап? Це момент, коли ви починаєтеся у всьому сумніватися. Ви сумніваєтеся, чи достатньо ви здатні адаптуватися до нових умов. Ви можете думати, та я вже занадто, наприклад, стара або старий для такого. Або я неправильно обрала місто, країну для переїзду, тут точно нічого не вийде. Сумніви – це головний маркер того етапу. А також на цьому етапі відбувається важлива подія, яку дуже треба гарно пильнувати. На цьому етапі також виникає бажання ізолюватися від місцевих, зменшити коло спілкування і підтримувати зв'язок лише з тими, з ким ви спілкувалися до переїзду. Це пов'язано з тим, що нам починає не подобатися все чуже, а чужим є все, що нас оточує. І нам дуже хочеться собі додому, до свого дому, до своїх людей. І ми оточуємо себе своїми людьми і таким чином ізолюємося. Аби не застрягнути в цьому етапі, аби не, аби не застрягнути в цьому етапі, дуже важливо знаходити можливість спілкуватися з місцевими людьми. Ви можете спробувати ходити на якісь концерти, якщо такі є, з місцевими, на якісь громадські заходи, волонтерські центри чи навіть пліти, плісти маскувальні сітки для Збройних сил України. Будь-яка комунікація з місцевими допоможе вам перейти на наступний етап адаптації. І глобально це покращить якість вашого життя.
Третій етап в адаптації переселенців називається умовно дно. Це ключовий момент, після якого стане зрозуміло. Ви лишаєтесь тут, в цьому новому місці, або ви вирушаєте далі, можливо, ви повертаєтесь додому. Цей етап характеризується тим, що е, людина часто відчуває агресію до себе, до інших. Вона до того так агресивно не поводилася, але її буквально дратує все. І все викликає бажання все кинути і повернутися додому. Або може також виникати багато хвороб без видимої на то причини. Це можуть бути психосоматичні розлади, депресія, апатія. Одним словом, все говорить про те, що ви мусите здійснити вибір. І вибір цей полягає в тому, що або ви приймаєте це місце, або ви приймаєте рішення повертатись додому, або ви приймаєте рішення ще куди переїжджати. Тут є така небезпечна пастка. І вона полягає в тому, що коли ми думаємо, що зараз ми повернемось додому і нам стане краще, ну, в цьому є певна доля правди, але ми забуваємо причину, через яку ми переїхали. І нам необхідно зважити, чи дійсно час повертатися, і згадати причини, з яких ми переїхали. Усвідомте, що причини, з яких ви переїхали, можливо, досі існують. А також у вас немає дому в тому сенсі, в якому ви його пам'ятаєте. Тобто, можливо, саме місто виглядає інакше, можливо, люди, які там проживають, змінилися. І, можливо, вони роз'їхалися з того міста. Тримайте це в голові. Для того, аби вийти з цього періоду, вам треба прийняти рішення. Цей етап не закінчиться без вашої активної участі. Вам доведеться зробити цей вибір. І якщо ви будете віддаляти його, аби прийняти рішення пізніше, це теж окей, але так чи інакше ви не перейдете на наступну стадію без цього рішення. Хороша новина про цей етап полягає в тому, що етап, який ми називаємо дно на кривій переселенців, рано чи пізно закінчиться. Він закінчиться однозначно, і він закінчиться разом із рішенням, яке ви приймете. Чи то їхати додому, бо там ви зможете перепочити, чи то лишатись тут, бо ви придумали, як правильно жити в цьому місці. Ви знайшли собі місце, роботу, спільноту, ви знаєте, чим тут займатися і як жити далі. І це викликає у вас комфорт. Або третій варіант, ви вирішили, що ви поїдете ще в третє якесь місце і будете е, намагатися побудувати своє життя там. Так чи інакше, е, Все закінчиться з прийняттям рішення. Четвертий етап називається пристосування. Означає, що людина прийняла нове місце, вона знає, як тут жити, вона почала облаштовувати побут. Якщо на попередніх етапах ми могли не купувати ковдру, подушку, не вішати картини, які нам подобаються, бо це все тимчасово, і я не хочу витрачати свій час, то на четвертому етапі ви починаєте облаштовувати своє життя, щоб воно вам подобалося і було комфортним. Дуже важливою навичкою, як відзначають дослідники, є оволодіння мовою і прийняття тих соціальних ритуалів, які популярні в тому місці, куди ви переїхали. Наприклад, всі ходять одне до одного в гості в тому місці, де ви проживаєте. Це означає, що ви теж почнете запрошувати гостей, або там ходити на футбольні матчі, або на збори громади. Як би там не було, ви приймаєте правила гри. Важливим маркером є те, що ви повертаєтеся до звичних ритуалів, які для вас були важливими. Для мене, наприклад, таким ритуалом було відстоювання своїх прав. Коли я переїхала на нове місце, я ніколи не могла ем, впевнено відстоювати свої права. Я знала, що є вони, люди, які мене прийняли, і є ми, люди, які приїхали. І от через рік проживання в новому місті я прийшла в заклад громадського харчування, і мені я замовила салат, а салату було вдвічі менше, ніж вказано в меню. І я в своєму минулому житті в Києві дуже любила захищати свої права. І тоді в Києві я би так сказала: зважте мені, будь ласка, салат, бо я знаю права споживачів, і я маю право дізнатися, скільки на вагах. І я б ніколи такого не зробила тут, в новому місці, бо я тут не вдома, бо я тут гостя, я маю мовчати і дякувати за все. А тут я відчула силу, що я можу це зробити. Я покликала офіціантку, попросила зважити салат, вона зважила, там виявилося в половину менше, ніж вказано в меню, і я чемно попросила або докласти норму, або порахувати вдвічі дешевше. Вона погодилася, в нас не було конфлікту, але в цей момент я усвідомила, що я більше не гостя, я вже тут живу, і в мене є права, і оскільки в мене є права, значить я можу ними користуватися. Це я навела такий приклад, щоб ви розуміли, як усвідомити, що ви пройшли адаптацію. Якщо ви можете повернутися до звичних ритуалів, якщо ви прикрашаєте свій побут або облаштовуєте його відповідно до вашого запиту і робите своє життя комфортним, і якщо ви можете робити те, що ви робили вдома, і вважати, що є е, ви як частина цієї громади. Не вони і ми, а ми.
Я не знаю, чи так зрозуміло, я пояснила, але я сподіваюся, що зрозуміло. Я буду дуже рада, якщо ви теж в коментарях поділитеся історіями ем, про те, на якому етапі адаптації ви зараз. Це дуже непростий процес адаптуватися на новому місці, втрачати своє життя через те, що росіяни на нас напали і відібрали в нас право жити вдома. Це все дуже непросто. Давайте будемо підтримувати одне одного і ділитися, ділитися своїми історіями в коментарях. Дякую, що дивитесь. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, коментар, дзвіночок. Такі дрібниці важливі для алгоритмів. Вони допомагають просувати це відео.